третього листопада близько дванадцятої години під час проведення земляних робіт в полі поблизу села Буда Рокитнівського району місцевим жителем на глибині одного метру було виявлено великий металевий предмет, зовні схожий на боєприпас. Чоловік відразу повідомив службу порятунку. Вже зранку наступного дня піротехніки Державної служби з надзвичайних ситуацій, оглянувши металевий предмет, встановили, що це двістип'ятдесятикілограмова авіаційна бомба німецького виробництва часів Другої світової війни.
Авіаційна бомба перебувала в бойовому стані та становила серйозну загрозу для місцевих жителів. Неподалік від місця знахідки з, з однієї сторони розташувалось пасовище та ставок, з іншого – лісовий масив та сільська дорога, що з'єднує навколишні населені пункти. Кількість вибухової речовини у тротиловому еквіваленті становила становить сто двадцять кілограмів. Радіус ураження авіаційної бомби при можливому вибуху сягнув би більше півтори тисячі, півтори тисячі метрів.
Як розповіли старожили у місцевості, де знайшли бомбу, у далекому сорок першому німецька авіація проводила масивні бомбардування прилеглої території, також там велися активні бойові дії.
Зважаючи на крайне незадовільний стан боєприпаса, пошкоджені корозією вибухівники та неможливість безпечного транспортування, було прийнято рішення спільно з органами місцевої виконавчої влади та місцевого самоврядування на знешкодження боєприпаса на місці.
З початку року група піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Рівненській області здійснила дев'яносто вісім бойових виїздів та знешкодила вісімсот сорок вісім вибухонебезпечних предметів. Тетяна Іващук у ритмі подій.